Поки можете. Цирі перенеслась у світ Гвінту. Тепер, впродовж кількох місяців, просто граючи в Гвінт, гравець набиратиме рівень пригод. Разом з доступом до преміального ряду нагород, ви відразу купуєте легендарний образ лідера Цирі підвищуючи рівень, ви будете відкривати для Цирі нові варіанти персоналізації. В пригодах цирі вам доступно 100 рівнів, за які можна отримати більше 50 ексклюзивних прикрас. Той, хто продовжить грати після сотового рівня, отримає ще більше прикрас для образу Цирі. На початку кожного тижня. Ми будемо відкривати продовження історії та додавати в гру нові завдання. Тож, сідай біля багаття і слухай розповіді про колишні пригоди. Ho, ho,